Вітаю! Я Лана Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Велимченську громаду.
Велимченська громада розташована у Ковельському районі. Адміністративний центр – село Велимче. Окрім нього, до складу громади входять ще три населені пункти – Датинь, Дошне та Запілля. У громаді є гідрологічний заказник місцевого значення – озеро Дошне.
Про життя Велимченської громади, унікальний гідрологічний заказник та фольклорні традиції нам розкажуть місцеві мешканці.
Мене дуже підтримує молодь громади. У нас є дівчата, молоді активістки Богдана Павлович і Іванна Нікончук, які так якби першочергово вони підтримали ці всі ініціативи. Можна сказати, навіть вони були в певній мірі моїм натхненням, що молоді дівчата, одна з вони почали випікати різні смаколики, передавати хлопцям свою випічку такого плану. І от вони так якби підтягли того, що у нас молодь, у нас зазвичай всі збори дуже активно підтримують учні школи нашого Велимченського ліцею і Датинського ліцею. Вони проводять ярмарки, вони колядують, ну, вони постійно задіяні в тому, щоб от щось на армію. Ну і завжди традиційно вони приходять до мене в кабінет, звітують про свій захід. Громада в цій темі об'єднана повністю, так якби зшита в цій темі. І, можливо, так якби, ну, і прикро, і разом з тим тішить той факт, що так сталося, але е, завдяки, напевно, війні, повномасштабному вторгненню, сталося таке дійсно об'єднання громади. Бо до об'єднання нас тільки дві сільські ради об'єдналися, але зазвичай ми так якби не мали тісних зв'язків, хоч ми разом межували, але тісних зв'язків не було. А завдяки от так якби в цьому об'єднанню, от на фоні волонтерської діяльності, у нас громада стала дуже шита, і от любий збір, це буквально от у нас була потреба перед Пасхальними святами от закинув, передзвонив військовослужбовець Національної гвардії і каже, ну така проблема, нам терміново потрібна резина. Я кажу, окей, зараз будемо щось вирішувати. Ну, кажу, день-два, можеш почекати? Він каже, ну окей, почекаємо. І суть того, що фактично за дванадцять годин, ну, збір ми закрили і резину відправили. Ну, типу, ми до нього телефонуємо, кажу, Сашко, резина поїхала. А він така пауза, каже, в сенсі поїхала. Я кажу, ну та, все. Щемно те, що донатять старші люди. Ми коли на початку повномасштабного вторгнення не настільки підтримували Збройні сили, зараз вже більше акцент іде на Збройні сили України, а ми підтримували взагалі прифронтові території і території, де була окупація. І ми проводили збір, нас відправлялося в день, могло відправлятися до шести вантажних бусів з продуктами харчування. Чому ми почали їздити на схід, от, наприклад? У нас було так, що в мене загинув друг Редькович Володимир. Він вихідець з нашої громади, але я з ним спілкувалася, так як у нас була спільна тема для розмови, ми спіл... як друзі спілкувалися з ним. І коли він загинув, мені так якось було прикро, от, що ми не поїхали, не побачили. І от я налаштувала на себе на, на думці тому, що от спробувати поїхати до них. Ну, коли наша була поїздка перша, я поїхала все-таки, мій рідний брат мене вирішив самого не відпускати і поїхав зі мною. І ми приїхали в Куп'янськ, були обстріли, нас не пускали, але хлопці, до яких ми їздили, вони працювали, ну так якби рахується розвідка, вони виїхали, нас забрали, ми з ним проговорили, і я скажу, ця поїздка була їм потрібна, але вона була потрібна і нам. Тому що вони говорили не про війну. Вони завжди там з нами говорять про громаду, про людей, що відбувається, хто заміж вийшов, <laughs> хто розлучився. Ну, їх цікавить це життя мирне.
Життя.
От, і оце їх надихає. Коли ти приїздиш, ти виходиш з машини, вони зразу з усмішкою тебе зустрічають, і ти розумієш, що ти не даремно приїздиш.
Зараз ви вже на дрони, так, перейшли?
Так, зараз будемо оголошувати дрон. Я планую перед зеленими святами також відвідати хлопців, бо вони вже уточнюють, коли ти ще не, від... ще не встиг тільки приїхати, виходиш з машини, вони спочатку вітаються, а друге кажуть, коли ви знову приїдете. Ця поїздка крайня у нас була перед, ну, так, перед Пасхою. Відвідали ми дуже багато наших хлопців. Ну, сотою бригадою не з усіма вдалося поспілкуватися. Передавали так, якби ці всі їхні потреби через побратимів. Втомлені хлопці, але я скажу відверто, ну, волиняни. От вони такі вперті, от їх ти не зрушиш.
Ця біль, вона не буває однієї людини, ця біль наша спільна. І тому я вирішила, що вони будуть тут. Я хочу їх бачити. <laughs> Як би не було, я іноді з ними вітаюся, і коли я приймаю якесь рішення, я кажу: хлопці, одобрюєте, не одобрюєте. І знаєте, моменти буває так якось на душі тепло, я розумію, що так, вони одобрюють і вони це все підтримують. Тому що ми їх не можемо повернути, але ми повинні жити, ми повинні продовжити цю боротьбу для того, щоб пам'ять про них жила вічно.
У Велимченському ліцеї навчається чотириста шістдесят п'ять учнів на сьогоднішній день та вміщує він в собі ще структурний підрозділ, дошкільний підрозділ, якому сьогодні здобувають освіту сімдесят два вихованці. Сім класів у ліцеї інклюзивних, у нас створена ресурсна кімната у дві тисячі двадцятому році. В дошкільному підрозділі також є одна інклюзивна дошкільна група. Навчальний заклад функціонує в нормальному, звичайному режимі. В навчальному закладі, на жаль, була аварійна ситуація, яка вже зумовила і, будемо казати, обвалила, частково було обвалення покрівлі під великим снігопадом. Тому вдалося нам розпочати минулого року реалізацію проекту капітального ремонту приміщення навчального закладу із впровадженням енергозберігаючих технологій. Це капітальний проект, він був виготовлений раніше, але фінансів не було, на жаль, і все-таки, на щастя, будемо казати, минулого року ми почали його реалізовувати. Я думаю, що ми не могли не звернути увагу, що частина приміщення навчального закладу утеплена. Ми побачили вже результат, тому що утеплення завершилось восени, і ми побачили, наскільки тепліша ця сторона, де утеплена, наскільки прохолодніша та сторона не утеплена. Ми раді, що вдалося нам розпочати цей проект. Надіємося, що, звичайно, вдасться нам продовжити цей проект і його завершити. Це зекономить і енергоресурси, це створює і комфортні умови перебування дітей у навчальному закладі. Історія цих прапорів розпочалася дві тисячі чотирнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення їх збільшилось, тому що часто наші воїни, наші випускники або просто односельчани навідуються в навчальний заклад, приходять, ми їх і запрошуємо, коли вони приходять у відпустки, і багато з них дарує прапори своїми підписами на згадки. Тому ми зробили таку підставочку і ми її будемо доповнювати. В нас ще є декілька прапорів, ми доповнюватимемо, а можливо вже здумали і ще одну, щоб е, тут можна було Підійти, почитати, подивитися так, як нелегко ці прапори даються нашим воїнам. Актова зала облаштована вже в нас, будемо казати, під плетіння маскувальних сіток. Там облаштовані спеціальні устаткування, щоб було їх зручно плести. Тому дітки малюють постійно малюнки. Працівники навчального закладу також ніколи не стоять осторонь. Ми намагаємося, особливо коли йдуть свята, ну хоч чимось, хоч, хоч теплим словом і якимись смаколиками нагадати воїнам, що ми про їх пам'ятаємо, що ми їх цінуємо, що ми вдячні їм і, можливо, не настільки цінні їм ці гостинці наші, як те тепло, увага, яке ми разом намагаємося передати на передову, разом співпрацюючи із сільською радою, бо Анастасія Іванівна вже організовує відвезення, ми, ми передаємо на громаду і таким чином стараємося зробити вклад і, і наблизити перемогу хоча б на малесенький-малесенький крок. Зібранню цьому понад двадцять років, скажу. Ну, а може й більше, тобто воно вже, якби ми мали бажання рік-два зібрати, не знаю, чи нам би вдалося його зібрати, mm-hmm. бо все-таки кожен рік так його зменшується кількість по людях, не всі ж зберігають. А це в основному надбання вже двадцять п'ять років, тридцять, коли свого часу була світлиця, і там було приміщення, а зараз, на жаль, це приміщення, яке використовувалось під класною кімнатою.
Пане Андріє, розкажіть, будь ласка, про вашу волейбольну команду. Ми знаємо, що ви не так давно десь їздили на змагання. Що це були за змагання і хто саме від вас їздив?
Це були змагання чемпіонату України «Дитяча ліга». Змагалися юнаки дві тисячі сьомого року народження. Три хлопці представляли Волинську область на цих змаганнях. Це Копитюк Ілля, Мазурик Богдан, Посильчук Станіслав, які в кінцевому результаті посіли п'яте місце. Це є високий достойний для нас результат. Ми вперше попали на чемпіонат України з, з цими хлопцями.
Угу.
Ми дуже раді цим результатам і пишаємося.
Розкажіть нам про це взагалі ваше озеро унікальне.
Озеро називається Дошно. Це гідрологічний заказник, заказник місцевого значення. Площа, загальна площа двадцять дев'ять гектарів, саме плесо озера двадцять гектарів становить. Озеро карстового походження, підземними водами з'єднане із озерами Світязя. І дуже вода насичена сріблом. Є поклади глини, різних сім, сім видів глини.
В загальному глибина озера в межах сорока п'яти метрів, але остаточно дно не досліджено і так якби критична глибина озера не встановлена.
Як тут відпочивальники? Чи багато вас буває, чи ні? Чи розвиваєте ви туристичну принаду цього озера?
Озеро знаходиться в селі, яке має так само назву Дошне. Село не мало своєї містобудівної документації. На даний момент ми розробляємо містобудівну документацію. Озеро буде включено в межі населеного пункту. Є в планах розробити так як ніби етнопоселення для реабілітації і відновлення військових.
А на сьогоднішній день от є все ж таки відвідувачі, які там приїжджають і хочуть все ж таки тут пожити якийсь період часу, ну, відпочити?
Так, відвідувачі бувають. Ну, зазвичай відвідувачі це в межах Волинської області, хто знає про це озеро, тому що рекламувати озеро ми не рекламували. Так, воно в нас таке в такому ще первинному незайманому вигляді, в зв'язку з тим, що в нього статус гідрологічного заказника, тому ми намагаємося поки що масово його ніде не позиціонувати. Якщо нас вдасться з часом залучити гроші для реалізації цього екопоселення для відновлення військових, то я думаю, про це озеро знатиме дуже багато людей.
Тепер дівчата весна красна, котора дурна замуж пош.
А разумна я сталася, то би ж разуму набралась. А ви та й нас приймете на вигун гуляти, весну зустрічати.
Ой, та ж ви те, що геть малеї, хіба ви те, що вмієте?
А бодай, що ми все вміємо: і співати, і танцювати.
А ну, що втнете?
На кладосі умивалася, у постоли одягалася. Мені мати та й постоли дала, щоб я дівчина хороша була. Мені мати та й постоли дала, щоб я дівчина хороша була. На кладосі умивалася, у сорочку одягалася. Мені мати та й сорочку дала, щоб я дівчина хороша була.
Нашій криниці тридцять п'ять років. Як кажуть в народи, ми об'їздили і Крим, і Рим, і мідні труби. Ми все можемо заспівати. І колядки, і щедрівки, і обжинки, і гаївки, і весільні, бо ми найкращі.
Скажіть, будь ласка, скільки ти займаєшся вже в цьому колективі?
Я в цьому колективі займаюся ще з садочка. Пам'ятаю, як в садочку їздили в Київ, виступали там на великій сцені. Ото з садочка я вже одинадцятий клас.
Хочу сказати, що не важко працювати. Наш, бо село наше дуже талановите, дуже хороші дітки. Ми Побували в дуже багатьох містах України. Це і Хмельницький, і Рівно, і Одеса два рази були, і в Євпаторії. І брали участь і в міжнародних, і міжреспубліканських, і всеукраїнських фестивалях, де часто були переможцями. Дуже часто, майже кожного разу ми були або мали гран-прі, чи перше місця мали, лауреатами були. Ну що, хочу подякувати дітям, бо дуже хороші діти, хочу подякувати нашому керівництву, що вони сприяють цьому всьому. І в нас дуже гарний ягідний репертуар, правда, коли діти збирають ягідні. Обжинки в нас теж дуже гарний репертуар. Бачите, нам це не важко, бо в нас воно наше. Це наш діалект, наша ізюмінка, через те, мабуть, воно так і подобається всім. І нам теж, правда, зберігаємо ми наші традиції, стараємось.
А як ваш діалект сприймають от в інших містах, як ви їздите?
Ой, всім дуже подобається, правда, діти? Дуже подобається. Може, не всі розуміють, може, не всі розуміють, але всім дуже подобається, бо справді такого ніде нема, тільки в нас. Наші діти найкращі.
Дівчата, хлопці йдуть!
Ой, коню, мий коню, коню вараненький, повезеш ти мене, коню, у гай зелененький. Повезеш ти мене, коню, у гай зелененький.
Ой, дівчата, а скільки вас тут назбиралося? І Марина, і Дарина, і Маруся, і Ареся, хоч возьми та й розорвися.
Помалу, хоч не розбийся. На болоти качета, ради Боже, дівчата, а хлопцю не ради, бо ти саме ради.
На болоти стовпчики, ради Боже, хлопчики, а дівчат не ради, бо то саме іроди.
Так гуляли, так гуляли до самої ночі. Погубили наші дівки по сталої ночі.
Ой, млин меле, ой, млин меле, а колесо креше, що дівчина правду каже, козаченька бреше. Ой, ви, хлопці мої, я звуся Маруся, вас сім'я одна, я вас не боюся.
Ой, грай, не тури, бо кусай комари, то за руки, то за п'яти, та й не дай постояти.
Ой, дуб дубина, всередині сосна, нема того у Велимчі, для кого я зросла.
Нема того у Велимчі, для кого я зросла.
Нема його у Велимчі, немає в датини, розкраїли моє серце на дві половини.
Розкраїли моє серце на дві половини.
Нема його у Велимчі, немає й у вильці, розкраїли моє серце на білій тарілці.
Розкраїли моє серце на білій тарілці.
Я в Велимчі родилася, я в Велимчі зросла.
За писаря не схотіла, за музику пушла, за писаря не схотіла, за музику пушла. Я величі родилася, лиха моя доля. Не піду я за старого бородоя коле, не піду я за старого бородоя коле.
Розкажіть нам, будь ласка, це ваше хобі, так вже залишилося?
Ну, хобі вже, воно дане з дитинства видно, бо якщо ти не любиш, то його робити не будеш, бо то дуже складна операція, бо то не один процес роботи, а багато.
Ну, складна клопітка. Угу. А скажіть, які ваші найулюбленіші орнаменти, які без різниці?
Мені без різниці. Що це, це, але ж я все одно старію і роблю, і забуваюся, і помилки <laughs> спливаєш. Нема вже пам'яті такої.
А які у вас най, най, такі найстарші вироби?
То, що це ткали вдома із мамою.
Угу.
Цієї, то ще й льон тут. Ну, скатертина така ж на стіл була.
Угу. Угу.
То до костюму фартушок. Цей теж то такий давній. Ну, а тут вже більш таке сучасне. Що переробляла, що додавала, що десь підглядала, що малювала десь із журналу.
Ага.
Що...
Самі люди.
Ну, ну, зараз брала таке мені, яке мені того, бо ж там у журналах виписували колись радянська жінка, там було таке. І то спрощували, щоб мені ж там, я поясню, не верстати того, щоб менш там тих кийочків було.
Угу. Угу.
А все воно робиться, той, ось цей пісочок один, голка я вираховується так, як на хрестик.
Угу.
І, ну, не наверстати покажу, бо тут не того.
Угу.
Тут такі сумочки ткали. То Галіна, що Галя за команду я там, та я мушу.
А Галина це вас хто?
Дочка.
Донька? Це вона вам, вам, вам допомагає його все реалізовувати, так?
Да.
Молодець.
Е, ну, вона, ну, була ж у Києві жила, то я, то мені було туди, як їхати і з Раднівським, і сама, як коли там участь брала, як там, яке було того, запрошували.
А де реалізує вона його? Так. Угу.
Там на ранчі там знали, а обратно не знали. <laughs> В Луцьку, в Києві, а тут не знали. Бог наділив таким талантом до такої роботи я. І, і на окна в'язали. Тоді ж, як замуж пішла, не було ж нічого. Ні тюлі, ні гроші тих купити. От в'язали таку до половини ткали.
Угу.
Абажури в'язали.
Оце ваша мама так це робила, і ви вже продовжували, чи як?
Не так мама, як батькова сестра.
Ага. Це вона вам показала і привила, так таку.
Ну. Вона ще є те і перше, перше, що мама і стеклене, там була така жіночка. Приходила показувати на верстати і вчити.
То всі килимки ви робите, так?
Робила, вже не роблю.
Вже зараз ні, да? Зараз такі.
Але я ще хочу вам показати.
Ще туди я таку дорожку ткала, але то ж брала на виставку, вже я її не стелю.
Угу.
Але тут вже такого не, не суцільне, а так як на двоє розділила.
Змінили орнамент. Угу.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Дев'ятого. То ще мого діда не знаю.
За, за Польщі.
тридцять дев'ятий рік, да.
Угу.
Ну, розказуйте нам ваш процес. З чого ви починаєте?
Ці робляться на поднижках, що всередині, а цей переборчик, як я вираховую, робиться, читається так, як на хрестик тут. Тут треба вже мені на зараз очі не так. Ну, я приблизно тако. Заложиться сюди досочка. Тут піднімається, тут закладаєш другу. І вже на цей переборчик робиш ці. То я ж кажу, то довгий складний процес, то ж існувати треба, і посчитати, і забрати його як там, і сюди на... Закладається сюди.
Це...
Ну, на клубочку вже я чуть сюди товще якісь шукаю.
Угу.
Ну, не то. І тут перегортаєш так і всуваєш паличку сюди.
Угу, угу.
І вже то один буде не один песочок, один узор. А їх є в мене там, що на тих давніх рушниках, і по двадцять цих того кийочку, п'ятнадцять, ну, то я вже таке сім, вісім, хай дев'ять, я вже більш не роблю, я вже щось викидаю з тієї квітки, щось сама.
По двадцять цих кійочків. А не пам'ятаєте, наскільки, на, наскільки найбільше було таких от у вас кійочків переплетених?
Ну, десь на два- на двадцять, вісімнадцять на двадцять.
На двадцять, вісімнадцять, двадцять.
Ну.
Щоб був узор, так?
Ну, ото буде це, цей узорчик починатися.
Ага.
Наступається на дві, я забуду в який, а тоді на тих дві.
Ага, дві крайні тепер, так?
Ну, ну, середнє. А тут човниками вже регулюєш. Як. Вже тут без зубчику, бо тут це і називаємо зубчики. А це прозвали буква Ф.
Угу.
І вже два рази. І вже вийшов цей пасочок крайній.
Крайній узорчик, перший червоний пішов.
Зараз. Ну, я люблю. Хто не любитиме такої роботи, не робитиме. Воно в мене десь зароджене.
Угу.
Пані Наталі, розкажіть, будь ласка, про ваше, як так розумію, це хобі, так? Якби варити сири. Коли у вас таке бажання виникло і скільки часу ви вже взагалі цим займаєтеся?
Ну, я вже займаюся цим близько десяти років.
Угу.
А, ну і бажання, відповідно, виникло тоді, після народження а, меншої доньки.
Угу.
Саме почалася Революція Гідності. Так, і якось з'явився в селі інтернет, хотілося дуже... Завжди цікаво було, як в цьому сирі з дірочками з'являються ці дірочки. <laughs> Що це за магія така? От. Ну і зацікавленість ця була така дуже постійна, і хотілося, ну як же ж так, ну якось їх там роблять. Ну і з того воно все закрутилося потрошки, потрошки з невеликої кастрюлі. От. І маємо зараз, ну, виробництво у нас, звісно, невелике, десь сто двадцять літрів в день. Виготовляємо ми м'які сири і напівтверді сири. М'які сири – це, звичайно, моцарелла, сулугуні, фету інколи роблю на літній період, камамбер. Так, з напівтвердих це по типу качоти італійської, вершковий, голландський по типу гауди, альпійський, раклет на літо, коли більше молока. А ще такий вузлик робимо по типу, це теж з витяжних сирів, напівтвердий, по типу скоморци, але називаємо ми його по-своєму вузлик.
Угу.
п'ятнадцять, можливо, вісімнадцять сортів сиру.
Угу.
Сир різний, технологічно різний, і за смаковими якостями, звичайно, різний, закваски різні. Ну, спочатку, коли я починала, от, коли це було лише хобі, і це десять років тому, то, в принципі, знаєте, навіть в інтернеті інформації не було, ще якось такому зародку було воно в нас. От, і дуже мало інформації було. То на початку, звісно, це з власного досвіду. Все методом таким зробив, вийшло дуже добре. Не зробив, ну, є в селі кури, котики, вони допомагали. От, потім вже були і майстер-класи, вже з'явилося якось так більше інформації, можна і онлайн було, і очно їздити,
Угу. Угу.
переймати досвід. В Польщі були, на Закарпатті, а цього літа в Швейцарії переймали досвід в Альпажі.
Угу.
Було неймовірно цікаво, звичайно, і а, якось дуже близько до нас. Тільки там високо в горах, а ми тут низько. Ось там у нас охолоджувач для молока. Люди приносять зраночку молоко, ми його одразу охолоджуємо до потрібної температури, це в основному шість-вісім градусів.
От тоді через годин-дві, коли воно пройшло ось цю фазу, пастеризуємо. Це пастеризатор, там зараз теж знаходиться сир, я його швидко через хвилин п'ятнадцять буду, можете заглянути сюди. Я його буду перевертати, то називається стуфатура. Сир в такій водяній бані знаходиться, він е, гріється, е, пластифікується.
Угу.
Оце основне схолодити молоко, це ну, номер один, звичайно, якісне молоко.
Угу.
І пастеризація. Без пастеризації ми не готуємо з сирого молока. За допомогою такого чудового апарата ми можемо легко відпресувати сир.
Угу.
Раніше це були, знаєте, якісь дерев'яні преси, там камінчик.
Да, да, да. Камінчики, так, так.
А це минулого року ми вже придбали, дуже задоволена, дуже полегшує роботу. Я і зрозуміла, що і на виході як результат якісний сир, гарні головки.
А скільки загалом треба от, е, часу, щоб от від процесу молока, так, якби охолодження цього всього до готової продукції? От скільки у вас в середньому від до?
Сам процес варіння сиру займає в основному в мене чотири-шість годин, залежить теж від виду сиру.
Угу.
А далі починається процес посолки, догляду за сиром.
Угу.
І це от уже коли його їсти, залежить теж від виду сиру. Моцарелу одразу їсти, халумі теж, в принципі, на другий день можна їсти.
Угу. Угу.
Це цілодобовий процес. Такого немає, що зробив, забув і пішов. І знаєте, як пішли на роботу, прийшли додому, все, ви вже вдома.
Угу.
Тут ти щось робиш, ти мусиш постійно контролювати всі процеси, там солиться, там треба перевертати, там треба вже помити, а там вночі треба встати, знову вийняти із посолки. І це постійний, постійний труд.
Як вдається вам е, реалізовувати вашу продукцію? Ви через інтернет, чи от ваші якісь, де ви живете на місцевості, чи яким чином?
Ну, по-різному реалізовуємо і веземо на базар. Є вайбер-група, де люди формують свої замовлення, і вже ми кожному формуємо його торбинку, і чоловік відвозить.
Угу.
Я вже майже не їжджу.
Угу.
Багато відправляємо новою поштою, через інтернет, так, звичайно.
Тепер ви знаєте більше про Велимченську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі «Конкурент ТВ». До зустрічі!